Веселі зимові свята пройшли. Різдво віддзвонило церковними дзвонами, коза з Маланкою Василем відгуляли вулицями. Ні, не закінчилися зимові свята. Пригадайте колядку. Яко третій праздник Святе Водохреща. Це свято, що відзначається 6 січня і має іншу назву Богоявлення. Чому ж Богоявленням названий не день народження Ісуса Христа, а саме цей день? Відповідь проста. Справжній день не той, у який Христос народився, а той, у який Він хрестився і освятив воду на річці Йордан. Це свято відмічається взимку. Колись давно умілі хлопці та чоловіки прорубали в річці ополонку, випилювали з льоду великий хрест, обливали червоною фарбою або просто буряковим квасом. Уранці у церкві відбувається служба, а опісля всі люди йдуть до річки, до хреста. Співає хор, а священик освячує воду, опускаючи в неї хрест. Саме свято дуже схоже на ярмарок, бо народу збирається багато. Настрій у всіх веселий і бадьорий. От тільки ніхто нічого не продає, не купує. Чоловіки стріляли з мисливських рушниць, здіймаючи багато шуму, бо вважали, що таким чином проганяють від води усяких чортів і русалок. Молодь жартувала, діти бешкетували і раділи святу. Дівчата вмивалися водою, щоб бути вродливими. Хлопці вмивалися цією водою, щоб бути сильними та здоровими. Господарі несли воду додому і освячували нею будинок і все господарство, бо всі вірили, що вона має цілючі властивості йорданської води.
І воно насправді так. Вода, набрана в цей день, зберігається цілий рік і не псується. Хіба це не диво? У різних областях України це християнське свято святкують за своїми звичаями. Багато різних небилиць, історій та казок існує з цього приводу. Звичайно ж, це казки, але люди в них вірили, переказували з покоління в покоління. І саме з тих переказів ми дізнаємося про багату культуру та спадщину нашого народу. А хто про минуле пам'ятає, той і майбутнє сміливо ступає. А зараз прошу вас відповісти на мої питання. Яке свято зображено на малюнку? Які властивості має йорданська вода? Чому вона так називається? Бажаю вам всім успіху і чекаю на ваші відповіді.